Вітаю! Китайську культуру неможливо уявити без чаю пуер. Китайці дуже люблять цей чай за те, що він тонізує, поліпшує процеси травлення і має дуже багато корисних властивостей для здоров'я. Асортимент магазину Laomars пропонує вам Лао Бан Чжан дві тисячі восьмого року. Це шу пуер фабрики Мен Хай. Сировину для цього чаю почали вирощувати плем'я буланів в горному масиві Буланшань. Лао Бан Чжан офіційно поставлявся до всіх імператорів Китаю, починаючи з тисяча чотириста сімдесят шостого року. Магазин Laomars є офіційним представником фабрики Мен Хай в Україні. Позбавляючись посередників, ви зменшуєте ймовірність отримати підробку, тому ми пропонуємо вам замовити цей чай напряму. Цей пуер дві тисячі восьмого року, це означає, що він був витриманий протягом п'ятнадцяти років. Витримка робить смак більш глибоким та об'ємним і пом'якшує дію на тіло. Деталі щодо замовлення цього чаю ви можете отримати за посиланням. Для всіх нових підписників та членів клубу діє знижка в тридцять три відсотки. Поспішайте, бо залишилось всього сімдесят вісім наборів. Замовляйте прямо зараз. В ароматі відчувається витримана деревина дуба, осінній ліс та нотки шоколаду. Смак нагадує волоський горіх та чорнослив.